Нынче заявлять о своем уходе со сцены – это как-то очередной пиар и продвижение в своей карьере. Вот, например, Алла Борисовна Пугачева. Сколько раз она уходила, сколько было последних концертов, столько же и денег, Дима.
Є навіть таке прислів'я, є варіант прощатися по-англійськи, це уходити і не прощатися.
Так.
А є варіант прощатися, ну, наприклад, по-українськи, це попрощатися і все ніяк не йти і не йти. Крім прощань, таких є ще й таке явище, як дауншифтінг, або коли, виявляється, із співочої кар'єри артисти йдуть не те щоб нижче, а в інші сфери, інші професії. Зокрема, Деніел Дей-Льюіс, відомий голлівудський актор, свого часу настільки втомився від Голлівуду і всього цього пафосу, що на 5 років оселився десь у Флоренції і шив взуття. Ось так ось став чоботарем. Чи існує життя для українських виконавців після вдалої співочої кар'єри? Дивіться зараз із нашого наступного сюжету.
У той час, як зелені виконавці намагаються зубами та іншими частинами тіла втриматись на музичному олімпі, досвідчені артисти без жалю зістрибують з його висот. Павло Гудімов майже 10 років був гітаристом Океан Ельзи, потім створив власний гурт. Але любов до мистецтва врешті-решт перемогла. І посприяло цьому заснування арт-центру. Про прибутки від такої діяльності навіть смішно казати. Тож на утримання галерей у Києві та Дніпропетровську Гудімов заробляє виконанням індивідуальних дизайнерських замовлень, а іноді і виступами свого гурту, який час від часу неголосно, проте нагадує про себе.
Музика, вона продовжується. Але в мене немає зараз, от на даному етапі, великого бажання їздити в тури. Якщо я їжджу, я їжджу з лекціями, з виставками і так далі. Для мене це є на даному етапі пріоритетніше.
Про популярність, яку міг би помножити у рази, залишившись в океані Ельзи, Гудімов навіть і не думає. Сучасне мистецтво окриляє його, чого точно не скажеш про український шоу-бізнес.
Багато артистів є, знаєте, такі напудрені. Вони перетворюються або на старіючих рокерів, які відпрацьовують свої рухи, які в них були, знаєте, все своє життя. Але вони виглядають смішними. Це все перетворилося на таку собі гру, на такий собі шоу-бізнес, який має не дуже приємний запах. Він смердить.
Олександр Кривошапко відкрив у собі талант актора. Сьогодні замість презентації пісні чи кліпу його ймовірніше побачити на зйомках нового фільму, у якому Сашко дісталась одна із другорядних ролей.
Но это очень большая загрузка и, ну, достаточно сложный процесс. Это, опять же, забирает время от основного рода деятельности.
Так само схвилював своїх прихильників і Василь Бондарчук, який почав серйозно займатись бодибілдингом. Він і раніше демонстрував у своїх кліпах відмінну форму, але ж немає меж для досконалості. Пропавши на довгий період з екранів телевізорів та зіркових тусовок, Вася активно нарощував м'язи та навіть встиг взяти участь у двох професійних чемпіонатах з бодибілдингу України та Європи.
За эти вот 2-3 месяца тренировок я просто немного как бы <laughs> на шоу-бизнес так, ну да, то есть мало времени было, да, и на написание песен мне так посмещали съемки, записи, вот, поэтому сейчас это все, ну, стараюсь все так как бы опять нормализовать в процесс нормальный и запустить.
Ну що ж, така всебічна розвиненість вищезгаданих артистів не може не радувати. Хоч хтось серед наших селебрітіс розуміє, що на одній сцені світ клином не зійшовся і намагається розширювати коло своїх інтересів.